Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Мандрували, про ставок все пізнавали та вивчимо вірш Леоніда Полтави «Риби» за допомогою мнемотаблиці. Я пропоную сьогодні вам спуститися на дно ставку на ось цьому підводному човні. А що ми там будемо робити і про що будемо розмовляти, ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте мою загадку. Готові? У річці, у ставку, у морі живе і не відає горя, дзьоба немає, та дзьобає із гачків мушок, жуків та черв'ячків. Вірно, це риба. Тож сьогодні і піде мова про мешканців водойм. Готові? Займайте місця у підводному човні. Вирушаємо!
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки, рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь лясь, пропливає збоку. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, тирі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осоками. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши хвостом, полювати суне сам. Сом, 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 сом має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусині в ставку бачила я рибку ту. Ой, не рибка, це а рак, всім відомий неборак. Але зовсім не смішні, як оценькі рік лисні. Чабусів нечемний гриб, за хвости безкетний щеп. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні. Лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусині в ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумене ти, дівча, я не рибка, жабка я. Ква-ква-ква, кум траля-ля, я не рибка, жабка я. Кум, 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 я маленька жабка. Ква-ква, крекеке, і злата шапка.
Подивіться уважно і скажіть, скільки карасів пливе у озері? Вірно, три карасі. Молодці. А скільки ви бачите жаб? Так, вірно, чотири жаби. Так, скільки ви бачите черепах? Вірно, дві черепахи. А скільки сомів? Так, один сом. А скільки ви бачите раків? Молодці! П'ять раків. Ви впоралися, мої розумнички. Давайте повторимо всі разом чистомовки. Готові? Починаємо. Ку, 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 рибки плавають у ставку. Іх, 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 рибок знаєм ми усіх. Ась, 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 пливе карась. Ом, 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 а ось пливе вусатий сом. Ож, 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 заховавсь колючий йорж. Ука, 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 дуже швидко пливе щука. Айте, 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 усі рибки утікайте. Молодці, у вас все вийшло. Давайте разом вивчимо уривок вірша Леоніда Полтави «Риби» за допомогою мнемотаблиці. Є різні риби у воді – товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є великі ось такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами.
Є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі. Сподобався вірш? Давайте разом повторимо його за допомогою мнемотаблиці. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є великі ось такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі. Пропоную вам, діти, самостійно повторити цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Є різні риби у воді – товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є великі, ось такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі. Молодці, ви впоралися. Ось ми, діти, і відвідали з вами ставок. Давайте роздивимося рибу та дізнаємося, що є в риби. Риби – це тварини, тіло яких укрите слизькою лускою. У риби є голова, на якій розташовані очі, в неї є рот та зябра, якими риба дихає. Голова риби прикріплена до тулуба. А ще риба має хвіст, який допомагає їй рухатися вперед. У риби є плавці, які вона використовує для пересування. Ось ми з вами і розглянули, і дізналися про все, що є у риби. Давайте пограємо в гру «Яка рибка?». На екрані будуть з'являтися картинки, асоціації. Давайте разом їх розглядати та міркувати, яка може бути рибка. Якщо вона плаває у річці, яка це рибка? Так, звичайно, це річкова рибка. А якщо вона плаває в ставку? Так, це ставкова рибка. Молодці. А якщо вона плаває в озері?
Так, це озерна рибка. А якщо в акваріумі, то яка вона? Звичайно, акваріумна рибка. Молодці! Щоб росли ви вмілими, сильними й сміливими, покажіть, які ви вправні, дружно виконайте вправи. Запрошую вас на руханку разом із жабкою.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква.
Молодці, діти, ви мої розумнички. До побачення!